Цікава тематика цього BookForum «Хто ми є?». Я думаю, що це питання, яке нам часто варто задавати самим собі для того, щоб йти вперед, рухатися вперед, розвиватися, і всі ті виклики, які постають у нашому житті, ми долали з вами з впевненістю.
Наша асоціація є партнером BookForum і 11 років поспіль в межах форуму видавців, BookForum ми проводимо Львівський міжнародний бібліотечний форум. Ми навіть думки такої не допускали, щоб форум не відбувся цього року. Так, онлайн відбудеться 27-й BookForum, онлайн відбудеться 11-й міжнародний Львівський бібліотечний форум, але це і виклик для нас, і нові можливості. Львів навіть онлайн все одно буде цю подію очікувати і переживати.
Про важливість 27-го BookForum можу сказати одне. Це одна з основних літературних подій, яка відбувається щороку в Україні. Це найбільша перша літературна і книжкова подія, яка відбувалася в Україні. Тому важливо, щоб, незважаючи на будь-яку пандемію, кризи і не тільки, він відбувався. Те, що це формат онлайн, це, можливо, навіть дасть нам більше до роздумів і до можливостей зрозуміти, як нам надалі працювати в літературній сфері. Тому мені видається, що цього року, власне, те, що BookForum буде відбуватися в форматі онлайн, дасть нам можливість побачити тих, кого, можливо, раніше нам було важко побачити в рамках BookForum, адже нас це зближує.
А Львів є культурною столицею, ми так рахуємо, львів'яни. І я думаю, що станом на сьогоднішній день, на сьогоднішній час, це є столиця різноманітних бібліотек.
Є якісь певні події, які характеризують місто. BookForum, він характеризує Львів як місто, яке читає. Отриманні статусу Львів – місто літератури BookForum також зіграв свою хорошу і визначну, напевно, роль. Ми беремо участь в підготовці дітей, визначаємо кращого читача Львова. І нам дуже хочеться, щоб цей форум був в офлайні, щоб ми могли спілкуватися один з одним.
Друзі, всім привіт! Дуже рада, що ви подивилися наше відео. Дуже рада, що ви лайкали, поширювали, що весь цей час були з нами. На жаль, цього року ми в онлайні, але, можливо, це як новий крок до чогось нового і цікавого. Сподіваюся, вам було захоплююче. Запрошуємо всіх вас до нас в онлайн наживо, можливо, вже наступного року таки все буде добре. Запрошуємо в наші бібліотеки, публічні бібліотеки Львова.
Я бажаю успіху цьогорічному 27-му BookForum і сподіваюся, що всі ми скоро побачимося не тільки в онлайні, але і офлайні.